Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти напругу. Сьогодні час для тебе, для твого тіла, для любові до себе, для спокою всередині. Твоє тіло не ворог, воно твій дім, твоя історія, твоя сила. Воно чує кожне слово, яке ти кажеш про нього. Тому зараз просто дозволь собі відчути любов до кожної клітинки, до кожного вигину, до кожного подиху. Повторюй ці слова подумки або вголос. Вони створюють нову енергію всередині тебе. Афірмації, які ти почуєш, допоможуть прийняти себе, відчути гармонію, повернути довіру до свого тіла і зробити перші кроки до легкості, до здоров'я та впевненості. Просто слухай і дихай. Дозволь цим словам стати твоєю новою реальністю. Моє тіло – мій дім, і я ставлюся до нього з любов'ю. Я приймаю себе на кожному етапі шляху. Моє тіло заслуговує ніжності й турботи. Я люблю своє відображення у дзеркалі. Я ціную кожну клітинку свого тіла. Моє тіло – джерело сили й краси. Я дякую своєму тілу за витривалість. Я обіймаю себе з любов'ю. Мої форми – це частина моєї унікальності. Моє тіло заслуговує на турботу. Я бачу у собі красу щодня. Я заслуговую бути щасливою у своєму тілі. Я дозволяю собі бути гарною тут і зараз. Моє тіло – мій союзник, а не ворог. Я обираю ніжність до себе. Кожна зміна у моєму тілі – це шлях до кращого. Я красива вже сьогодні. Моє тіло відчуває любов, яку я йому дарую. Я унікальна у своїй зовнішності. Я поважаю свої кордони й можливості. Моє тіло заслуговує на відпочинок. Я приймаю свої недосконалості як частину себе.
Моя цінність не залежить від цифри на вагах. Я відчуваю вдячність до свого тіла. Я люблю свої очі, посмішку, руки. Я бачу свою красу зсередини і ззовні. Моє тіло відгукується на турботу. Я відчуваю легкість у собі. Я відчуваю гармонію з тілом. Моє тіло вчить мене терпінню й силі. Я дозволяю собі відчувати гордість за себе. Я бачу прогрес у кожному дні. Моє тіло – це храм моєї душі. Я поважаю свою унікальну форму. Я відчуваю ніжність до себе. Я обираю любов, а не критику. Я виглядаю добре на будь-якому етапі шляху. Я відчуваю гармонію в серці й у тілі. Я красива вже зараз. Я дарую тілу турботу і легкість. Я дозволяю собі любити себе без умов. Моє тіло заслуговує бути щасливим. Я відчуваю силу у своїй зовнішності. Я приймаю зміни з довірою. Моє тіло – моє відображення внутрішньої краси. Я обіймаю себе подумки кожного дня. Я відчуваю м'якість у ставленні до себе. Я обираю вдячність за своє тіло. Я приймаю кожну складку, кожен вигин із любов'ю. Я маю право бути собою. Я обираю любов замість критики. Я заслуговую бачити у собі красу. Моє тіло – диво природи. Я бачу свою цінність у дзеркалі.
Я гармонія тіла і душі. Я відчуваю гордість за свій шлях. Моє тіло заслуговує найкращого. Я приймаю себе повністю. Моє тіло стає сильнішим щодня. Я відчуваю, як здоров'я наповнює мене. Кожен мій подих дарує тілу енергію. Я створюю здорове життя для себе. Я відчуваю баланс у кожній клітині. Я відновлююся легко і швидко. Моє тіло обирає здоров'я. Я слухаю сигнали свого організму. Я піклуюся про себе свідомо. Моє тіло вміє відновлюватися. Я відчуваю, як легкість наповнює мене. Я обираю здорові звички. Моє тіло вдячне мені за турботу. Я відчуваю енергію у кожному русі. Я дбаю про свій сон і відпочинок. Моє тіло отримує все необхідне. Я створюю гармонію у своєму тілі. Моє серце б'ється у ритмі здоров'я. Я заслуговую на життєву силу. Моє тіло працює злагоджено і гармонійно. Я наповнюю себе здоровими думками. Я обираю баланс у всьому. Моє тіло знає, як бути здоровим. Я відчуваю силу у кожному м'язі. Я п'ю достатньо води для свіжості і енергії. Я слухаю ритми свого організму. Я створюю простір для гармонії. Моє тіло цінує мій вибір на користь здоров'я. Я відчуваю, як енергія рухається в мені. Я відновлюю свої сили щодня.
Моє тіло любить рух і свіжість. Я обираю життя у гармонії. Я ціную здоровий ритм життя. Моє тіло відповідає мені легкістю. Я створюю баланс між роботою і відпочинком. Моє тіло гнучке і сильне. Я дякую своєму тілу за витривалість. Я відчуваю рівновагу у своєму житті. Я створюю здорове середовище для себе. Моє тіло заслуговує лише найкращого. Я піклуюся про свій психічний стан. Я обираю спокій і рівновагу. Моє тіло здатне на багато. Я відчуваю внутрішню силу. Я відкритий до змін на користь здоров'я. Я наповнюю тіло світлом і турботою. Моє тіло – мудрий механізм. Я слухаю себе з повагою. Я ціную свою енергію. Моє тіло оновлюється щодня. Я обираю здоровий спосіб життя. Я відчуваю спокій у кожній клітинці. Моє тіло вміє зцілюватися. Я дозволяю собі бути здоровою людиною. Я – джерело життєвої сили. Моє тіло відгукується на любов. Я поважаю свій внутрішній баланс. Я відчуваю гармонію в тілі і в душі. Моє здоров'я міцніє щодня. Я вдячна за свій шлях до гармонії.
Я обираю їжу, яка живить моє тіло. Я слухаю свої справжні потреби. Я їм усвідомлено і з любов'ю. Кожен мій прийом їжі наповнює мене силою. Я заслуговую на якісну і смачну їжу. Я слухаю відчуття ситості. Я насолоджуюся кожним шматочком. Я не переїдаю, бо поважаю своє тіло. Я обираю харчування, яке дає мені енергію. Я ставлюся до їжі без почуття провини. Мені подобається годувати себе корисними продуктами. Я їм, щоб наповнювати тіло силою. Мої харчові звички змінюються на краще. Я відчуваю задоволення від корисної їжі. Я обираю натуральні продукти. Я поважаю баланс у харчуванні. Я насолоджуюся здоровими стравами. Я контролюю свої харчові вибори легко. Я п'ю достатньо води щодня. Я слухаю, коли мій організм ситий. Я їм лише тоді, коли справді хочу. Я обираю їжу, яка відповідає моїм цілям. Я дякую за їжу, яку отримую. Мені подобається легкість після їжі. Я можу сказати досить. Я слухаю своє тіло під час їжі. Я харчуюся повільно і усвідомлено. Я відчуваю, що їжа – мій союзник. Я не використовую їжу як нагороду чи покарання. Я можу відмовитися від зайвого. Я обираю солодощі в міру.
Мені подобається відчуття ситості, а не переїдання. Я ціную смак фруктів і овочів. Моє тіло вдячне за здорове харчування. Я вмію знаходити баланс у харчуванні. Я ставлюся до їжі без страху. Я можу обирати здорове будь-де. Я люблю готувати корисні страви. Я відчуваю легкість після правильного харчування. Я можу відмовитись від зайвих перекусів. Я люблю чисту воду. Я можу замінювати шкідливе корисним. Моє тіло обирає свіжість. Я відчуваю контроль у харчуванні. Я можу їсти менше і отримувати більше енергії. Мені подобається різноманітність корисної їжі. Я люблю дарувати тілу легкість. Я поважаю свою культуру харчування. Я можу відчувати ситість навіть від невеликих порцій. Я можу сказати «ні» шкідливому. Я вмію насолоджуватися смаком здорового. Я створюю нові звички у харчуванні. Я люблю просту і чисту їжу. Я можу знаходити здорові альтернативи. Моє тіло вдячне за турботу в харчуванні. Я їм для енергії, а не від нудьги. Я відчуваю задоволення від здорового вибору. Я їм у балансі з собою. Я створюю здорові стосунки з їжею. Я вільна від залежності від їжі. Я не переїдаю, бо люблю своє тіло.
Я обираю усвідомлені порції. Я можу відмовитися від їжі, яка шкодить. Я отримую задоволення від кожної здорової страви. Я не використовую їжу для зняття стресу. Я поважаю свої справжні потреби, а не бажання. Я люблю здорові експерименти в кухні. Я відчуваю гордість за свої вибори. Я створюю нову культуру харчування для себе. Зроби ще один глибокий вдих і повільно видихни. Відчуй, як твоє тіло стало трохи легшим, як у серці з'явилося більше тепла, ніж було раніше. Усе, що ти сьогодні сказала собі, вже починає працювати. Ці слова оселяються у твоїй свідомості, у кожній клітинці твого тіла, у кожному русі. Твоє тіло чує тебе. Воно відповідає вдячністю, силою і любов'ю. Пам'ятай, шлях до гармонії – це не боротьба, а турбота. Це щоденна ніжність до себе. Повертайся до цих афірмацій тоді, коли захочеш підтримки. І щоразу вони нагадуватимуть тобі: ти вже достатня, ти красива, ти жива, ти в гармонії зі своїм тілом. Якщо відео тобі сподобалося, постав вподобайку і не забудь підписатися на канал. До зустрічі!